Дніпропетровщина переживає щоденні атаки ворога. Окупанти гатять по критичних об'єктах, цивільних містах, вбивають мирних людей. Про те, як живе, відновлюється і перемагає регіон, поговоримо в програмі «Перехрестя» з Христою Равлюк з першим заступником голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Орловим Володимиром Володимировичем. Пане Володимире, як Дніпро зараз переживає ледь не щоденні атаки дронами і ракетами? Ми сьогодні у вас в гостях, і тривога фактично не замовкає.
Дніпро прифронтовий регіон вже ж не з двадцять другого, а з чотирнадцятого року. Тобто, е, дійсно, з початком повномасштабного вторгнення ракетних ударів набагато, ну, не побільшалося, вони розпочалися, і поки ми не відігнали е, ворога від кордонів е, Криворізького району, там потерпало дуже Криворіжжя, е, взагалі всі громади. Наразі дійсно бачимо, е, що ворог намагається в першу чергу нищити критичну інфраструктуру, б'є по енергетичним об'єктам і постійно страдає Нікопольщина, тому що там відбувається просто терор мирного населення, полюють за автівками цивільних людей, полюють на, за цивільними, б'ють по домівках. Ну, скажімо так, таке враження складається, що вони як полігон для себе вибрали. Це сам місто Нікополь, Мирівська, Червоногригорівська і Марганецька громади.
У лютому окупанти завдали критичних пошкоджень Придністровській ТЕС. Яка зараз ситуація в регіоні з енергосистемою? Як вдалося подолати наслідки?
Справа в тому, що ситуація з енергосистемою, як ви бачите з тої інформації, яку нам надає Укренерго, вона критична, тому що той генерації, яка є в Україні, не вистачає, щоб покривати ті потреби, які необхідні. Але завдячуючи певним крокам, яку ми, які ми зробили, все робилось під патронатом голови обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака, ми можемо констатувати, що у нас ситуація, ну, набагато краще, ніж в Харківській області і, наприклад, в Одеській області. Але, незважаючи на ту ситуацію, я В котрий раз наголошую, що потрібно заощаджувати електричну енергію, тому що ми наразі з вами можемо користуватися світлом за рахунок того, що великі підприємства Криворіжжя наразі вони працюють з певними обмеженнями, а великі підприємства Криворіжжя – це відповідно податки, це відповідно доходи всіх бюджетів, і це наша зброя, наша економіка.
Чи є чим заміщувати генерацію в регіоні після знищення тих об'єктів, до яких дотягнулися окупанти?
Справа в тому, що наші фахівці намагаються ситуацію полагодити. Я не можу повною мірою розповідати про ті кроки, які ми робимо, але я впевнений, що наразі поки ситуація буде е, в порядку.
Я розумію. Яка ситуація зараз з місцевим населенням? Чи багато людей виїжджає, чи повертаються люди на Дніпропетровщину? Що відбувається взагалі серед населення? Чи немає паніки?
Ми бачимо, ми, ми бачимо тільки приток місцевого населення, тому що якщо дивитись на початку повномасштабного вторгнення, дійсно багато людей виїхали, наразі практично всі повернулися, і ми вже з початку війни прийняли тільки офіційно практично чотириста тисяч внутрішньопереміщених осіб з тих областей, де ведуться активні бойові дії. Якщо брати примір Нікопольщини, да, там, де кожного дня е, люди страждають від обстрілів, від прильотів, ми мали ситуацію, що десь п'ятдесят відсотків громад виїхали з цих, але спілкуючись на тому тижні з мером Нікополя, місто Нікополь, воно е, десь ну, трошки більше ста тисяч населення, там десь вже повернулися до сімдесяти тисяч мешканців, вони проживають там. Тобто, ну, як ви бачили сьогодні в Дніпрі, незважаючи на повітряні тривоги, народ живе, місто зустрічає весну, будемо так казати.
Так, ви знаєте, ми навіть спілкувалися в лікарні з постраждавшими, в лікарні Мечникова, постраждавшими жителями Нікополя, де в будинок прилетіла ракета, і люди збираються також повертатися назад в місто. Тобто вони хочуть жити в своїй домівці. В якому зараз стані промисловість і економіка Дніпропетровщини?
Дніпропетровщина, вона була і залишається індустріальним серцем України, і дивлячись на ту ситуацію, яка склалася, ми, ну, практично, будемо казати відверто, єдиний індустріальний промисловий регіон, який залишився. Павлоград вугілля, да, добувна промисловість, десь дев'яносто відсотків взагалі вугілля, вісімдесят відсотків енергетичного вугілля, яке видобувається. Арселор, практично найбільший платник податків, Інтерпайп, п'ять заводів на території нашого регіону, один з них Нікотюб на Нікопольщині, постійно страждає від обстрілів, але він не припиняє виробництво ні на хвилину. Сентравіс також на потужностях міста Нікополь працюють, виконують ті завдання і контракти, які в них є, зобов'язання, і повною мірою працюють. Криворіжжя практично все працюють, дійсно з певними обмеженнями, але вони пристосувалися до тих наших реалій, які є наразі, і всі працюють. Дивлячись по податках, ми виконуємо і перевиконуємо план. двадцять третього року ми перевиконали, і ми практично вийшли на ті об'єми, які були до воєнні.
От такими щоденними тривогами, гатіннями ракет, шахедів, чи можуть росіяни економічно похитнути стан і потенціал Дніпропетровщини?
Ну, дійсно, таке цікаве запитання. Якщо обстріли будуть продовжуватися, можуть бути такі форс-мажорні обставини, що дійсно у нас, як були блекаути у двадцять третьому році, підприємства можуть на якийсь час зупинитися. Але я ще раз наголошую на тому, що ця війна, вона загартувала багатьох, і ми відпрацьовуємо на всі сто відсотків для того, щоб економіка рухалась і рухала нашу державу вперед.
А наскільки серйозно взагалі розглядається можливість повторного наступу росіян, зокрема на Дніпропетровщину, і чи готується область до таких, на жаль, сценаріїв?
Я е, ще раз хочу сказати, що ми не будемо там е, розповсюджувати якусь недостовірну інформацію або вклінюватись в той ПСО, яке є на певних медіаресурсах.
Угу.
Я хочу сказати, що область готується щоденно, область робить все для того, щоб е, мінімізувати ті наслідки, які можуть бути для, після е, тих ракетних або ударів безпілотними літальними апаратами. Ситуація тримається постійно на контролі голови обласної військової адміністрації. Щотижнево проводяться ради оборони для того, щоб по ключовим надважливішим питанням, такі як захист критичної інфраструктури, як фортифікаційне об'єднання, мобілізація, питання роботи підприємств критичної інфраструктури, питання енергозабезпечення, вони постійно виносяться, вони контролюються, є відповідальні люди, і ми дивимося на той прогрес, який є в області.
Ну, яку найбільшу загрозу зараз ви бачите для Дніпропетровщини? Це виключно шахеди і ракети, ракети, чи, власне кажучи, є ще щось?
Ну, е, знаєте, я наразі не хочу от коментувати е, якісь дії, які можуть бути. Ми, ну, ми готові до будь-яких сценаріїв.
Ну, станом на сьогоднішній день, яка є найбільша загроза?
На сьогодні, ну дійсно, якщо нас, нас продовжать е, закидувати, скажімо так, безпілотними літальними апаратами та ракетами, це не надасть оптимізму і кращого не буде. Але я ще раз хочу наголосити, ми були вже в умовах блекаутів, і це було взимку, і восени, як ви пам'ятаєте, і область, і не тільки область, а Україна вистояла.
Місцем дислокації щонайменше п'яти бригад і кількох полків є Дніпропетровщина. Як допомагаєте військовим? Чи маєте на це можливість, ресурси? Що в цьому напрямку відбувається в області?
Програми працюють відповідно, ми постійно допомагаємо військовим, допомагаємо грошима, допомагаємо снаряддям. Наскільки мені відомо, що десь на півмільярда гривень ми в тому році допомогли, і, я думаю, не менше допоможемо і в цьому.
Щодо реабілітації військовим і щодо у вас знаходиться одна з найпотужніших клінік в Україні, яка фактично витягує дев'яносто п'ять відсотків військових, як нам сказав головний лікар. Як допомагаєте ви цій лікарні? Що робите? Чи є фінансування? Що конкретно робить, власне, обласна влада?
Ну, якщо Сергій Анатолійович сказав, що дев'яносто п'ять відсотків витягують, це не тільки заслуга лікарів, хоча це їх основна заслуга, а це і та допомога, яку кожного дня надає їм військова адміністрація. Лікарня оснащена усім необхідним. Наразі ми відкрили разом з фондом Пінчука реабілітаційне відділення з допомоги нашим військовим, оснащена за самими останніми словом техніки, і там вже проходять реабілітацію, лікуються наші поранені бійці. Стосовно реабілітаційного напрямку, це теж один із пріоритетів голови обласної військової адміністрації. На початок війни шість реабілітаційних відділень, наразі сорок в області працюють, і ми бачимо ще ресурс, де ми будемо їх продовжувати відкривати.
Говорили з вами вже сьогодні про Нікопольський район. Наскільки значні наслідки руйнувань, власне, в Нікопольському районі, на що вони впливають по відношенню до всієї Дніпропетровської області, оскільки ворог гатить не тільки шахедами і ракетами там, а ще й дістає артилерією.
Так, справа в тому, що якщо ви будете в Нікополі, да, то ви, дивлячись на ту ситуацію, яка є в місті, ви не побачите, якщо не дивитись по сторонах, ви не побачите там якогось безладу і все інше. Міська влада, обласна влада тримає ситуацію під повним контролем. Завдання у разі навіть яких критичних пошкоджень, це вода, це світло, це е, тепло, повертати все це в оселі на протязі доби. І наші комунальники, і наші підприємства критичної інфраструктури з цим впораються, впевнено.
Як вдається зберігати, власне, колектив в таких умовах, що люди залишаються працювати, зокрема, і на критичній інфраструктурі, зокрема, в тому ж самому Нікополі, який постійно під обстрілами?
Ну, як я вже казав, це, ця війна нас досить сильно згуртувала. І люди працюють, вони розуміють, що вони виконують ту роботу, яка необхідна громадам, і я впевнений, що вони продовжать її виконувати.
Ви знаєте, сьогодні зранку спілкувалася з таксистом, одним з ваших, який мене підвозив, і розпитувала його про його відчуття. І він сказав, що на початку війни дійсно люди дуже сильно згуртувалися, а зараз а, такого гартунку вже немає. Чи відчуваєте ви оцю різницю між початком повномасштабного вторгнення і зараз? Чи все-таки а, людей об'єднує більш критичність ситуації?
Все одно людей об'єднує критичність ситуації. Ми розуміємо, що до війни вже звикли. Ну, ми це розуміємо об'єктивно, да, вже е, люди не лякаються.
Угу.
І хоч ми кажемо кожного разу, що при звуках повітряної тривоги просимо ховатися, ви ж бачите, що люди нікуди не йдуть, вони не поспішають, вони рухаються в своїх справах. Тобто до цього звикли і до війни теж звикли, але в певних ситуаціях ми розуміємо, що люди мобілізують цю свою внутрішню енергію. Ну, давайте будемо дивитися на приліт ракети на набережну Перемоги сто вісімнадцять, коли ікс двадцять два зруйнувала декілька під'їздів, коли приліт був у пологовий будинок на, і торгівельний центр «Аполло». Тобто допомога йде миттєво і не тільки від влади, не тільки від органів місцевого самоврядування, від людей, від мешканців, і допомагає всім, чим можна.
Після підриву окупантами Каховської ГЕС на значній території Дніпропетровської області були проблеми з водопостачанням. Пройшло фактично дев'ять місяців, десять місяців з цього часу. Як вдалося відновити водопостачання? Що зараз взагалі ситуація на Дніпропетровщині з водою?
Ну, основне питання по відновленню водопостачання – це займається агентство відновлення. Наскільки мені відомо, одна нитка вже запустилася. Ну, я е, можу сказати, що відразу ми запустили декілька локальних проєктів. Це проєкти були в Криворіжжі, в Нікополі, в Покрові е, і в Марганці. Е, працювали з бурінням свердловин, і наразі питань стосовно води місцевого населення немає.
А що зараз відбувається з, власне, з будівництвом місцевого водогону? Чи Відбувається?
Місцевого водого... Я ж кажу, це питання не до мене, це питання до агентства відновлення. Це обласна, це компетенція Мінінфраструктури, так.
Тобто це компетенція агента. Угу. Яка ситуація з робочими місцями? Чи мають люди куди повертатися на роботу? Чи працюють великі підприємства? Чи забезпечується середній бізнес? Що в цьому напрямку в області відбувається?
Так, сьогодні якраз відбувався певний форум, який був присвячений освіті, був присвячений саме тим викликам, які є в умовах сьогодення, інноваційним підходам, таким сучасним рішенням для того, щоб відновити кадровий потенціал, тому що ми ж розуміємо, що кадровий потенціал – це наша економіка. І якраз і говорили про кадровий потенціал, і були присутні представники великих підприємств, котрі готові кожного дня приймати людей на роботу. І я кожного дня з цим стикаюсь. Чому? Тому що багато наших хлопців і дівчат наразі в лавах Збройних сил України захищають нашу територію і, ну, будемо казати відверто, на підприємствах потребують людського ресурсу.
Як залучаєте людей на підприємства? Це переселенці?
Я ще раз кажу, це в першу чергу робота в громадах, робота з переселенцями. Ну, розумієте, що ті, хто хоче працевлаштовуватися, всі умови для цього є. І на підприємствах, завдячуючи такій ситуації, будемо казати, підіймають і заробітну плату, тому що ну, б'ються за кожного співробітника, який готовий прийти і працювати. Наприклад, на одному з підприємств області навіть от вони кажуть, ми раніше робили навчання, коли набиралась там певна група, да, там десять-двадцять осіб там, на робітничі спеціальності, на таке інше. Наразі ми готові навчати по одній людині. Тобто кадровий ресурс, він вкрай необхідний.
Угу. Чи отримує Дніпропетровщина допомогу від іноземних партнерів?
Да, понад сто п'ятдесят міжнародних організацій працюють на теренах Дніпропетровщини, постійні зустрічі, постійні е- наради, і ми бачимо, що є певний такий результат. Як приклад, у нас досить теплі відносини з Чехією, тому що Чехія у нас і, ну, наприклад, президент Чехії був саме на Дніпропетровщині, був з робочим візитом, багато спілкувалися. Німці дуже сильно допомагають. Регіон
Які, власне, організації, хотіла уточнити, допомагають? Тобто, і які країни? Чехія, Німеччина?
Чехія, Німеччина, Франція, ну всі допомагають всі потрохи.
Угу.
ООН, всі ж Підрозділи ООН тут працюють. Тобто, ну, вони ж працюють тут, їм це не ново, тому що вони ж тут знаходяться з чотирнадцятого року і активно співпрацюють по цьому напрямку.
А що, по ваших відчуттях у співпраці з іноземними партнерами змінилося, власне, за цих десять років повномасштабної війни? Тобто вони стали інакші, вони по-інакшому до нас почали відноситись?
Давайте буду казати відверто.
Угу.
Ми не можемо сказати, що стало інакше. Як приклад, теж після того, як буває такий масштабний приліт, в, а навіть і не масштабний, в тому ж Нікополі, такі організації, як Проліска і все інше, вони сразу надають будівельні матеріали, сразу надають плівку, відповідно, розгортають пункти певні для того, щоб люди там відчували себе комфортно. Ми не можемо сказати, що від нас потрохи віддаляються, всі працюють.
Хоча ви розумієте, до чого я веду. Так виглядає, що від України світ трошки віддаляється.
Так.
Немає такого відчуття на Дніпропетровщині?
Це, давайте будемо про це казати так, що як наші люди трошки, ну, звикають до війни, втомлюються від війни, так і міжнародні партнери можуть, міжнародні не партнери, а спільнота, да, може просто вони вже звикають до того, що в Україні йде війна, хоча це досить погано. І ми кожного разу, разу радіємо, коли сюди приїжджають високі посадовці, посли певних країн, європейських та і різних. І вони бачать те жахіття, яке коїть окупант, і ми бачимо певну реакцію і бачимо взаємодію.
Тобто, коли люди приїжджають і особисто це бачать, наші іноземні партнери, вони краще реагують і е, швидше нам допомагають.
Звісно. Ну, звісно, звісно.
Я правильно вас зрозуміла? А що взагалі з відновленням цивільної інфраструктури? Настільки оперативно ви відновлюєте школи, дитячі садочки після прильотів? Чи є у вас спеціальні програми для того, чи є програми для відновлення житла, мається на увазі квартир, будинків? Чи робиться це? Тому що, наприклад, нещодавно в моїй програмі ми спілкувалися з мешканцями Сумщини, їм відновили, і ворог зараз на них гатить кабами. Яка зараз ваша політика? Чи відновлюєте, чи розумієте, що людські можуть знову постраждати, людське житло?
Ну, давайте, як приклад, да, набережна Перемоги сто вісімнадцять.
Угу. Угу.
Поки йдуть певні роботи, проєктувальні органи місцевого самоврядування розселили всіх людей, вони зараз винаймають їм житло, вони там проживають. В Кривому Розі така ж ситуація. Тобто жодна людина, яка страждає від цих жахіть, вона не залишається на самоті.
Угу.
Ми відновлюємо постійно, працюємо над цим. Школи, і допомагає держава, і допомагає, і виділяємо кошти з обласного бюджету, і працюємо з міжнародними партнерами. Тобто все робиться для того, щоб ми потрохи закривали ці питання.
А чи не говорять як міжнародні партнери, як Світовий банк говорить, що ми будемо відновлювати тільки там на межі там, сто шістдесят — двісті кілометрів від лінії фронту.
У нас, завдячуючи Збройним силам України, жодного разу нога окупанта не ступала на територію Дніпропетровщини. Тому до нас я не чув таких висновків.
Угу. З чим особисто ви найскладнішим стикнулися за цих два роки повномасштабної війни?
Е, да я не хочу про це так е, щось споминати, пригадувати, та і просто хочу констатувати, що кожного дня це є певні якісь виклики, тому що за тридцять років незалежності, як почалась війна, да, ми не жили в таких умовах жодного дня. Тому кожного дня приходилось ці виклики долати, і вже котрий день ми працюємо і впевнений, що будемо надалі працювати, і перемога обов'язково буде за нами.
А є історія, яка вас вразила найбільше, яку можете поділитися з нами?
Дуже багато таких історій, яких ми бачили за ці, будемо казати, роки і дні. Наприклад, для мене то було надзвичайно велике жахіття, коли я побачив на власні очі. Я, це ж був старий Новий рік, будемо казати так, да? Коли прилетіла ракета в, на набережну Перемоги, я там мешкав десь метрів за двісті, за триста від того будинка, і я просто один з перших прибув на місце прильоту, і я дивився на всю цю ситуацію, і для мене це було надзвичайно складне враження.
А що ви тоді відчували?
Злість, коли працюють рятувальники і працюють генератори, ніч, працює техніка, і коли по команді одного з рятувальників він дає команду «тиша», всі замолкають, замолкає техніка, не слышно нічого для того, щоб він кричав і мог почути, хто знаходився під завалами. І коли там дівчинка, яка була жінка молода, вона ну, з вадами слуху і голосу, і вона пролежала там практично сутки на морозі, її врятували. Оце, певне, такі складні враження.
Ви плакали за цю війну?
Та ні, не довелося.
Лікарі
Але сльози, знаєте, на глаза навертаються, особливо коли Ви були в лікарні Мечникова, да, там вже лікують, ну, більше частини дорослих. А якщо подивитись на лікарню Центр родинного здоров'я, регіональний центр родинного здоров'я, який знаходиться на Космічці, то там є фільм в них, коли вони приймають дітей якраз із набережної Перемоги. І пам'ятаєте, коли на вокзал у Краматорську прилетіла, і там дівчинка, яка наразі марафон виграла, їй ножки відрізала, там, от, там такі показували складні операції, і як вони рятували дітей, там дійсно сумне враження.
Угу. Все ж.
Але гордість за те, що ми робимо кожного дня і рухаємося вперед.
І я вам дякую за те, що ви робите, і робите багато, і тримаєтесь як прифронтова область, потужно тримаєтесь, навіть якщо ви кажете, що ви перевиконали бюджет, це вже велике досягнення, і бажаю вам все ж таки триматися в цих рамках, покращувати і нашу економіку, і Дніпропетровщину. І дякую за вашу роботу і сьогодні, що приділили мені час.
Дякую.
Гостем програми «Перехрестя» з Христою Равлюк був перший заступник голови Дніпропетровської обласної адміністрації Орлов Володимир Володимирович. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і разом ми збережемо Україну.